Всім привіт з Donegal. Бачите мої пляшки. <laughs> Це я подумала, коли виставляла камеру. Ну, телефон, я на телефон знімаю. Подумала, що я готова до приїзду гостей, і сьогодні от таке сталося, що гості не приїхали. А я підготувалася, у мене вже все є. Так, і вирішила я бути позитивною і думати позитивно. Ну, це вже не перший рік в мене таке буває. І от не виходить, бо хочеться, знаєте, до раю, а гріхи не пускають. Оце точно. Це друга моя така реакція, але більш я вже заспокоїлась трошечки. Реакція на коментарі на відео про светри, які викликали чомусь таку реакцію, що мене облаяли з голови до ніг, як мене тільки не називали. Ну, ідіотка мені здалося компліментом, не так вже образливо. І, ну, взагалі, до багатьох це роками так от накаплюється, накопичується, накопичується, звичайно, роками. І от я роками реакцію хочу вам пояснити про своє життя, бо я ж знімаю відео, і тому і пояснюю, щоб вам більше було зрозуміло. Ну, я ж думаю, що всі мої коментатори, які такі пишуть, що я жебрачка, що я зрадниця, що я свиня, що я жебракувала в Україні. От я жебракувала в Україні, але недовго. Що я тільки в секонд-хенді в Україні купляла собі речі, і для мене це звична річ для такої жебрачки, як я. Мені от цікаво, ви можете мені написати, хто вважає, що я жебрачка, а чому ви так вважаєте? Ну, тобто, що вас наводить на такі думки? Що я купувала речі виключно в секонд-хенді, жебракувала в Україні, і, ну, і тут я жебрачка теж. Ну, тут я безхатька, якщо чесно, тобто я орендую квартиру, але, ну, не зовсім безхатька, бо я офіційно одружена, і в мого чоловіка є будинок, і по закону я маю право повернутися і так далі на сьогодні. Ну, так є тут. Тобто не зовсім, ну, так, десь наполовину. От якщо ви так думаєте, я думаю, боже, може ви бачите те, що я не бачу, щось таке на відео, що ви бачите, ну, ця людина потворна жебрачка, потвора, що я там ще? Що тільки мені не писали? Якихось компліментів, і це я вже так заспокоїлася, я така була вражена, мене от тільки війна вразила більше за життя. От тільки війна, що я думала, що вже війна не буде в 21-му році, а вона сталася. Для мене в 14-му.
Без ковбаси сьогодні відео. Так, пояснюю свою позицію. Взагалі про нерозуміння. Я хочу поговорити сьогодні про нерозуміння. Бо останнім часом я взагалі бачу людей багато, які не розуміють, що таке західний світ, що таке капіталістична система, які тут стосунки, відчуття, що тут, які системи. Я відразу хочу подякувати своєму чоловіку. Багато жінок таке кажуть, що от як дитину навчили, і як, де і що платити, як вигідніше. І, ну, от я, знаєте, от бувають такі сиротинця людина вийшла і не знає, як жити йому, як там гроші відкладати, на що лишати, на що, не знає, як жити. І от так от ти опиняєшся, коли в західному світі, тут я не дорікаю нікому, то ти просто в такій ситуації ти не знаєш, що де купити, де поїсти. Я навіть наїлася свинини сирої майже якось. Я про це весело розповідала, бо я тоді весело це сприйняла. Ну, не захворіла. Щаслива така. Тобто стосунки, реакції людей, чого так. Я не розуміла до останнього. От мій чоловік дуже відверто. Вибачте за таку емоційну реакцію. Мій чоловік мені от сказав, коли дівчина приїхала до нас, він сказав, їй буде дуже важко вийти заміж тут. А я не зрозуміла. Сказала, ти чого? Та наші жінки всі виходять. А чого? Ти ж сам взяв дружину, твій брат взяв, а тут ти мені кажеш. А він сказав, бо будуть, бо вона є refugee. І от я тільки коли повністю закриваю всі свої питання і живу окремо, я розумію, про що він сказав. Бо коли ти взяв 40 років, вибачте, кредит за будинок, і тобі виплачувати 25 років, і в тебе 6 днів тобі треба працювати, і двоє дітей аліменти, ти не можеш дозволити собі дружину, яка не буде працювати, чи буде працювати декілька днів, в якої немає соціального стажу, якій треба купити права, машину, першу страхівку заплатити, тобто закрити фінансові питання. Ти просто не можеш собі це дозволити, яка б це гарна жінка не була. Ну він мені чемно це сказав. Так, от про нерозуміння. Моя історія. Я поїхала, я взагалі думала до останнього, моя мама відразу зрозуміла, що війна, а я сказала ні. Потім мені подзвонила пані Магрицька і сказала, що війна. Я сказала ні, все, ви дурні, <laughs> жіночки, <laughs> я знаю, що не буде, 21 сторіччя, та зараз все це.
Ну, ми ж знаємо далі, що сталося. Я Магрицькій сказала, вона сказала: "Катя, я ж тобі казала, що ж ти мене не слухала?" Ну, я з таким запалом їх, що я думаю, що я Магрицьку на той час переконала. Це видатна людина, філолог міста Луганська. Так ось, я не розуміла до останнього. Я не хотіла їхати з міста. Я не знала, я знала, що одного мого друга... Ні, знала одного друга, бо позвонила СБУ, сказала: все, давай телефон його дружини і дитини. Його схопили, ми їх перехопимо, щоб їх не вбили. Я боялася це робити, подзвонила своєму начальнику з обласної адміністрації, запитала, чи можна довіритись цій людині. Бо, не дай Боже, зараз це з іншого боку вб'ють дитину з цією жінкою. Тобто я... І він мені сказав: а ти їдь, поки за тобою не прийшли. Я не хотіла їхати. Він сказав: не ночуй вдома. Я не хотіла, я пішла, і близькі люди мене не хотіли приймати, боялися. От мій дідусь мене прийняв. А так люди боялися. Потім, коли вже були обстріли, з міномету це нічого. Стосовно іншої України з артилерією. На півгодини буде відео. То я вже, вибачте, дійшла пішки до вокзалу, чекала з 5 ранку до 9 вечора, був оклик питання. Обстрілювали Кам'яний Брід, українська назва, бо Луганськ починався з Вергунів і Кам'яного Бріда, тобто українські поселення. А область Жовті Води, тобто там зараз це Слов'яно-Сербський район чогось. Ну, тобто, це брехня все. Луганськ і Луганська область українських поселень. Починався, бо серби і на кого вони там списують, не давали українські назви. Ви ж розумієте, що Кам'яний Брід, серби таке не могли назву, Вергуни теж. Це Вергунка і, ну, зараз і Кам'яний Брід так і називається. Це от початок міста Луганська. Його обстрілювали, бій йшов близько, ми ховалися у вокзалі, приїхала я в Київ. Останні гроші витрачати, я взагалі там без грошей багато лишила і взяла тільки паспорт. Ще цікаве таке, що ми сіли нарешті, тобто в потяг, і він почав їхати, а потім швидко зупинився, його зупинили, ми впали. Ну, вже це і автомат, стріляли з автомату, ну це було просто вже таке. Нічого, автомат, ми вже не лякалися чогось. Піднялися, доїхали, в шоці спати неможливо, бо там лишаються, ще близькі лишалися в мене.
Життя абсолютно розбите і повний шок від того, що сталося. От ти просто не розумієш, що сталося. Коли стріляли, ми ховалися, це напівпідвал, але і от закривалася, зачинялися двері, зачинялися, але так, щоб було видно, як це світло від вистрілів. Тобто, ви уявляєте, як це ти сидиш. Єдине, що, не дай Боже, не попаде, а так врятуватись нема як. Якому. А були такі люди, які навіть спуститися до підвалу не могли. Хворі люди. Ну, я думаю, що мені не треба казати, що я точно не була з боку, що я кликала Росію, і от Росія прийшла, і я сама винна. Ну, я думаю, що це вже не треба пояснювати, бо я точно не кликала Росію, робила все. Просто все робила, щоб так не сталося. Я приїхала до Києва, дітися мені не було куди. Я спала 2 доби на кухні, на підлозі в своїй подруги. Ну, я ж не могла так жити постійно, правда? Я поїхала до Ірландії. В Ірландії не складалося. Я приїхала до Запоріжжя. Намагалася влаштуватись на роботу. На роботі я слухала в Запоріжжі великий відсоток не той був людей, які підходили і казали «Руський мір там forever», і отаке мені, бо вони думали, що я з Луганська, і от я. 300 гривень давали переселенцям, чи ж десь так. І от я їх отримала і віддала близьким людям. А в Запоріжжі мені жити теж не було де, бо в родичі я жила, а мені, коли я втратила роботу, казали, що а що ж робити? Ну, тобто я вже так їм набридла за 2,5 місяці, що треба було їхати. Та нічого, не переживайте, зараз я гроші в Девіда попрошу і з'їду, відразу поїду від вас. Мені було так незручно. Я дратувала людину, вона отак от я приходила, клала сумку з роботи, а мені казали, що прибирай, а я не встигала це просто зробити, бо мені треба зняти було взуття, я ж взуттю не піду по митій підлозі. Життя чарівне, правда? У мене літні були сукні, з якими я поїхала до Ірландії, бо я готувалася просто поїхати в подорож до Ірландії. Таке в мене, я не думала, що так складеться життя. І мені здавалося, 14 рік теж перемога. Я маю на увазі, що Янукович втік Майдану. Приїхала я, вибачте, що можливо так, ну це дуже відверто.
Я намагалася розповісти людині, що в якому я стані цій близькій, в якій жила, що вона бачила, що в мене тільки літні сукні, нема грошей, нема роботи. На роботі постійно розповідали, що це луганчани там винні, вони були ну, такі знатоки в Запоріжжі. І от уявляєте, так, щоб їм бажали луганчани, які, от як я, все свідоме життя пропрацювали. І от таке несправедливе ставлення. Коли тебе лайном обливають, твій начальник просто за те, що ти народився в місті Луганську. Що вона зробила, ця свиня для України більше, ніж я? Роками не забуду. Ну, я сподіваюся, що вона відчула все, що я відчула тоді. Чи хоча б половину, вона ж стільки не зробила. Мені подруга казала, тобі особливо це приємно, бо вона знала, що скільки я років пропрацювала і зараз отаке ставлення. Повернутися в місто Луганськ я не могла. Друзі закатовані. Ну, тобто повернутися на вірну смерть. Немає сенсу, правда? Я ніяк би там не пристосувалася. Влаштуватися з роботи вигнали. Жити нема де, грошей нема. Мені ця людина близька, якій я пояснювала, от зараз сказала, а я її хотіла там з кимось познайомити, і от би з моєю мамою жила вона, а вона не захотіла. По-перше, він зі мною не біг знайомитися. По-друге, а чого ви взяли? Мені треба до нього було, у мене не було грошей, не було де жити. Мені треба було взяти валізи з літніми сукнями, приїхати до того чоловіка і жити, знайомитись з ним в квартирі. Ну ви ж, тобто мені не вдалося, хоч я пояснювала близькій людині, і вона бачила всю ситуацію жахливу в моєму житті, яке в мене знищене, розбите життя от зараз, і я не знаю, що робити, я опинилась на вулиці з літніми сукнями. І я не могла їй пояснити, хоча я й пояснювала, намагалась достукатися, вона не розуміла і не розуміє на сьогодні, що зі мною сталося. І я вам хочу сказати, коли ви проявляєте таку жорстокість до людей, то знайте, вам пояснить вищі сили, як це в шкурі бути і в ситуації цієї людини, щоб ви зрозуміли, як вам людина, я помираю, каже, я не знаю, що робити, я на вулиці, я голодний, а ви не можете, ви жорстоко так ставитесь до людини. Вам пояснять вищі сили, щоб ви зрозуміли. Бо ми всі вчимося. І капіталістична система в цій країні вам теж пояснить, як жити в цьому світі.
Як податки платити. Час. На все треба час. І кожен проходить свій шлях. Потім я приїжджаю, живу тут 3 місяці, повертаюся в Україну. І тут вже я просто лишаюся в Борисполі, і от просто нема куди йти. А мій друг в 14-му, в якого були, ну, він виїхав з грошима якимось, він жив на вокзалі. Бо він боявся, що він зараз витратить гроші і все. Не роботи нічого, не житла. Поїхав до Польщі. Влаштувався. Приїхала, пожила тиждень, більше я не могла, бо така була умова, і намагалася знайти квартиру. Квартиру знайти в Києві я не могла. Звідки ви? Мені кажуть, не кажи. А я кажу, як не кажи, я паспорт дам. Як мені не сказати, звідки я? От коли мені пишуть, а ніхто не жив в 14-му на вокзалі, я знаю людину, яка жила на вокзалі. Я дякую Богу, що я не жила на вокзалі, а тільки спала в кухні на підлозі. Домовилися про гуртожиток, в якому я не мала права жити. Я нікому не розповідала, бо про таке мені чомусь соромно розповідати. Троє людей, одна божевільна людина. Абсолютно, яка відчиняє вікна взимку, просто настіж постійно, ми її смерділи, чи що вдвох. Я захворіла, бо в мене сіла імунна система, я взагалі людина, яка не хворіє на застуду, а тут у мене застуда. І я лягла на ліжко, ця свиня відкрила вікна, і я, як песик, згорнулася і думаю, як так сталося в моєму житті, що я все життя просто з шкури вилазила, щоб жити якось. І працювати, і вчитися, і ще, і не зупинятися. І вперше я йшла на всі революції. Як так сталося, що я зараз лишилася в такій ситуації, що я безхатька, у мене нема грошей на поїсти, нема грошей, нема роботи. Мені відмовляють в квартирі і роботі, я лишилася на вулиці. Українські чоловіки, я вже така доросленька була, пропонували все, не пропонували вийти заміж мені. Скажіть мені, будь ласка, хто мені може дорікати, що я вийшла заміж за ірландця, який мене утримував цей рік?
Що мені було треба робити? Мені треба було отам от піти на вулицю жити і померти з голоду на вулиці. Тобто ви вимагаєте від мене, щоб я просто здохла з голоду на вулиці. З якого біса ви вимагаєте від мене таке? Навіщо? Яка вам користь? Вам просто приємно, ви садисти. Садисти. Вам приємно від того, що хтось щоб не з'їв більше, помер там на вулиці. З мене користь, я доначу роками і не 10 гривень, а по 500 євро. Тобто з мене користь від того, що я лишилась жива. Тож не вимагайте, щоб я померла. І не звинувачуйте мене, що я померла. І поїхала. І зараз все, моє життя вирішено. Тобто я вже тут влаштувалася, ви згадали про мене через стільки років, коли я тут влаштувалася, пройшла клятий цей шлях, який важкий. Це я вам не розповідаю, як я пройшла тут. Всі випробовування. І зараз ви згадали про мене, що я зрадниця поїхала, а мала б померти отам от. І ще таке от окреме питання. У нас українськими військовими всі свої слова прикривають. Російськомовні військові, а вони ж російською говорять, то ми і ми вчити не будемо українську мову, а ви ж не в окопі, хто українською говорить, патріоти ви кляті. Що ви нами прикриваєтесь? Ви ж не російськомовний військовий в Україні, ні? Хай російськомовні військові кажуть від свого імені. Не приміряйте чужу шкуру, якщо ви не є. Їм так важко, а ви, зрадники кляті, поїхали. Хай вони скажуть, і ми будемо мовчати, коли ви нам будете дорікати. А не ви нам будете розповідати про якісь там важкі часи. Щоб просто пояснити, чого ви накинулися і ображаєте незнайому людину і бажаєте їй смерті. Страшної смерті. Вибачте, от ви побачили <laughs> просто всю мою істерику зараз. От всю істерику, ну таки без сліз. Я просто в шоці. Я вам хочу сказати, що, шановні, своє життя я пояснила. Все, що ви не розумієте, вам вищі сили пояснять, як це бути в тій ситуації, в якій я побувала в 2014 році. Гроші, як переселенка отримала 300 гривень останні, я віддала близьким. Не взяла з собою.
Тут теж важко працювала і вживалась чоловіком. І вчилася всьому. Так що і це тільки в мене середина шляху. І так мене викручує, і так от мені дорікають, бо я знаю, що це зараз буде в мене так перед змінами. От як я лежала в гуртожитку хвора, це зміни почалися. Прийшли до мене і зараз прийшли. Так що все буде добре. І я не знаю, ваша справа, але я вірю в те, що як не розумієте, вам все буде пояснено. Дякую за те, що послухали мене. Я вам бажаю всього доброго всім. І коментаторам теж, зокрема. І всім, хто не розуміє. Не розуміє, як це, в якій ситуації я опинилась, і як вам здається, ай, треба було вийти там за українця заміж, а я познайомила, а вона б там ще попрацювала, де ви б мою біду просто розвели просто руками. Так, все. <laughs> Вибачте за емоції.